Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі поштовий блок 400-річчя Хотинської битви, 2021 рік. Опис. 2 вересня Укрпочта ввела в обіг поштовий блок 400-річчя Хотинської битви з маркою Юзеф Брандт «Битва під Хотином 1867», створений разом із поштовими адміністраціями Польщі та Литви. Він присвячений битві між військами Речі Посполитої та Османської імперії біля Хотинської фортеці, у якій вирішальну роль відіграло українське козацтво під проводом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Спецпогашення спеціальними поштовими штемпелями перший день відбувається у Києві та Хотині. На поштовому блоці зображено фрагмент репродукції картини польського художника Йозефа Брандта «Битва під Хотином». В центрі картини великий гетьман Литовський Ян Король Ходкевич, командувачі польської армії та військо Запорізького. На конверті репродукція гравюр українського живописця і графіка Яна Грейма «Хотинський замок». Художнє оформлення блоку виконав Ярослав Ощадзан, який створює дизайн марок для Пошти Польщі. Випуск 02.09.2021. Марка випущена номіналом W, що відповідає тарифу до пересування непріоритетного простого листа наземним транспортом до 50 грам до іноземних держав. Тираж блоку склав 20 тисяч примірників. Хотинська битва, що тривала з 2 до 28 вересня 1621 року, стала кульмінацією польсько-турецької війни 1620-1621 років і завершилася перемогою Речі Посполитої. З результатами битви змусили Османську імперію відмовитися від амбітних планів завоювання Європи і підтвердили незмінність раніше встановлених кордонів. Саме 29 вересня розпочалися мирні переговори, які завершилися 9 жовтня підписанням того ж року Хотинського мирного договору. Усі сучасники визнавали, що ключову роль в перемозі під Хотином відіграли запорозькі козаки. Без них османи могли здолати поляків за 3-4 дні, і шлях до Варшави був би відкритий. Офіційна чисельність козацького війська становила понад половину всіх сил союзників. Але за підрахунками сучасних українських істориків, у Хотинській війні взяло участь більше козаків, ніж зазначено у реєстрах – до 47 тисяч на полі битви та ще 5-6 тисяч, які брали участь в кампанії на морі.
На той час це була найбільша кількість запорізького війська, яку одномоментно вдалося виставити у військовій баталії. За це ще на початку року польський король Сигізмунд III Ваза пообіцяв козакам широку політичну автономію України з панівною православною церквою і привілейованим козацьким станом. Козаки знищили щонайменше 141 ворожий корабль. На хвилиночку. І зірвали поставку османами партії важких облогових гармат, які могли запросто вирішити долю битви під Хотином. Протистояння між запорізькими османськими флотами на Чорному морі розпочалося навесні, тривало до осені. Козаки знищили щонайменше 141 ворожий корабль і зірвали частину поставок для османської армії під Хотином, зокрема партії важких обслугових гармат, облогових, прошу прощення, які могли запросто вирішити долю битви. Козацтво героїчно відповідало майже на кожну атаку ворога, а деякі операції навіювали сучасним паралелі з античною історією. Так, 60 запорожців упродовж 3 днів стримували значні сили ворога на річці Прут. Майже всі козаки полягли в бою, а кілька полонених розлючений Осман II власноруч убив мечем. Ось як про цей випадок написав хроніст <clears throat> Евергард Вассенберг. Ці люди значно перевищили славу спартанців. Там таких було 300 під Фермопілами. Козаки же числом тільки 60 в чистому полі стримали військо сили рівним Ксерксовому. Навіть під час генерального штурму 28 вересня Сагайдачний зумів організувати контратаку, що завдали тяжких втрат противнику і змусили його відступити. Але найбільших успіхів під Хотином козацтво досягло нічними рейдами, що були здійснені вперше в військову історію. Так у ніч з 18 на 19 вересня 8-тисячне козацьке військо вдарило по правому флангу османського табору. Козаки винищили кілька тисяч ворогів перед тим, як османські війська почали оговтуватись, а саме повернулись майже без втрат, приховавши чимало трофеїв. У ніч з 21 на 22 вересня запорожці знову вирушили на вилазку та вбили щонайменш тисячу ворогів. Водночас їм вдалося знищити османських головнокомандуючих Черкес-Пашу і Аденджі Пашу. А колишній великий візир Гусейн Паша ледве врятувався втечею. У ніч з 23 на 24 вересня запорожці переправились на лівий берег Дністра та знищили розташований там османський табір, де було вбито також близько тисячі ворогів. Сьогодні, згадуючи про Хотинську війну в Україні, Польщі та Литві, віддають шану насамперед видатним полководцям великого гетьману Литовського Яну Королю Ходкевичу та козацькому гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному. Вони забезпечили цю перемогу ціною власних життів. Ходкевич помер у Хотині незадовго до завершення битви 24 вересня, а Сагайдачний, який зазнав під час нею тяжкого вогнепального поранення 20 квітня 1622 року, перебуваючи під постійним наглядом королівського лікаря. Але 29 вересня 1621 року, приступивши до мирних переговорів, поляки не запустили до них козаків, бо вважали їх звичайними найманцями. Ба більше, Хотинський мирний договор передбачав припинення походів запорожців на Кримське ханство і Османську імперію. Поляки ще за життя Сагайдачного вирішили відмовитися від зобов'язань, даних козацтву. Це через серію повстань врешті-решт привело козаків до проголошення незалежності війська Запорозького. Петро Конашевич Сагайдачний, будучи справжнім лицарем, повірив лицарському слову короля про незалежність українського козацтва і не зафіксував на папері ті обіцянки, які Сигізмунд III дав йому у критичний час, коли від того, що прийде 40 тисяч козацтва війська під Хотин, залежала доля Речі Посполитої. Змушений був визнати свою політичну недалекоглядність, адже поляки ще за життя Сагайдачного вирішили відмовитися від зобов'язань, даних козацтву. Це неминуче вело до конфліктів з козаками та серії повстань, результатом яких врешті-решт стало проголошення незалежності війська Запорозького. Зараз переверну блок. Блок чистий, склеїм. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!